Доброго дня всім моїм підписникам, гостям мого каналу. Сьогодні хочу подивитись на питання, чи знизять в Україні мобілізаційний вік до 18 років. Це, по суті, діти-юнаки, зовсім діти. Я хочу подивитись, чи прям законопроект якийсь буде прийнятий по цьому питанню. Тобто, чому законопроект? Тому що має показати або документ, або ні, тому що дуже багато інформації йде. Є, знаєте, навіть інформація, яку, можливо, і не треба читати, але зараз дуже ми живемо в інформаційному такому світі, тим паче війна, і дуже багато навіть лишнього, такому, що нас тільки, знаєте, будоражить, і ми не знаємо потім, що з цим робити. В кого є діти, ті це дуже прекрасно розуміють. Давайте подивимося взагалі ситуацію, да, що українці зараз, можновладці наші думають по цьому питанню, і Америка, яка даве. Як покажуть карти от це питання на картах, подивимося. Українці, да, політики наші, що вони думають? Вони думають, що це дуже важко зробити. Чому? Тому що треба якийсь альтернативний варіант, так як є зараз, можливо. Тому що, давайте ще витягнемо. Тому що це дуже, дуже великий ресурс, знаєте, і дуже непросте рішення, і треба приймати якісь альтернативні, домовлятися, типу, не давіть на нас, ми це не хочемо приймати. Хоча деякі, можливо, з української влади, звичайно, готові, псевдоукраїнці, назвемо їх так, хотять, звичайно, щоб це було прийнято і пускають цю інформацію постійно нам. <clears throat> Давайте подивимося. У мене прекрасна нова колода, ну вона просто-просто прекрасна. Я хочу вам показати на ній, що. Дві голови, одна мета. Давайте домовлятися. Давайте домовлятися і розуміти, що це так неправильно робити. Давайте якийсь альтернативний варіант. Ні, так не буде. Ми з цим не погоджуємося. Двійка пентаклів падає два рази. Добре, що Америка? Просто хочу подивитись, що Америка думає щодо цього, що продукує, що говорить. Давайте подивимося, що американці, американська влада, що диктує. Ми очікуємо, вони постійно, як знаєте, виносять це в розмовах, тих, звичайно, які ми не чуємо, да, конкретно. Вони ніби цього очікують, очікують, що дітей візьмуть на війну, очікують, але, в принципі, розуміють, що наші не згодні.
Знаєте, як раздор в цьому є питанні. Тобто є постійні спори, є постійно це якесь питання піднімається, але воно раз і знову зникає, тому що не на часі, не на часі. Да? Тобто наші не йдуть на це. Добре, давайте подивимося. Хоча вони дуже хочуть, щоб дітей взяли на війну, карта, по суті, дітей, до речі, падає, карта дурня. Це діти, діти ще. Ну, карта дурень, не дивіться на назву, це глибокий смисл, в тому числі можливість легко сприймати це життя. Це діти. Це тільки діти вміють. Да, цим дітям по 18, але вони ще діти. І вони прям це очікують по колесу фортуни, що це станеться. Але, в принципі, вони розуміють, що ми це не приймаємо. Розумієте? Король кубків розуміє, але постійно вони все одно намагаються давити, давити і піднімати це питання. Давайте подивимося тоді, чи прийметься це рішення на рівні нашої влади законом саме. Тобто, чи буде, знаєте, прийнято закон, прийнято документ, який уможливить мобілізацію з 18 років. Найближчі, дивлюсь, 2 місяці. Не буде прийнято, когось це, можливо, розчарує, але стабільно зараз залишається так, як є. З 18 років призивати не будуть. Тому що є все-таки розуміння, що це дуже молоді люди, і зараз от в цій стабільності є, як є. Все, нічого більше не буде. Давайте ще подивимося на оцій колоді, чи буде прийнятий. Я люблю подивитися одне питання на різних колодах. Чому? Тому що по-різному можуть показати, якийсь, знаєте, як такий між строчками можуть показати ще якось. Виношування планування, верховна мудрість. Все-таки є мудрість в цьому питанні. Бачите? Так, як є, так є. Глибокі роздуми йдуть на цю тему. Можливо, розуміють, що ситуація в Україні, війна, і дуже багато є незадоволених владою. І якщо зараз підняти питання дітей на війну, можуть розбурхатись всередині країни певні моменти, які не дозволять нормально далі продовжити взагалі війну, тому що дуже багато, це ми вже чуємо не в ЗМІ, звичайно, це ми чуємо один від одного, які незадоволені люди є взагалі, рідні військових, рідні тих самих дітей і так далі. Ці історії ми чуємо один в одного зараз на кухні, вибачте. Або говоримо між людьми, отак, яких знаємо дуже добре, які довіряють нам, яким довіряємо ми.
От, розумієте, все одно є в них розуміння того, що цього робити не можна. Не можна цього робити. Якесь внутрішнє відчуття все-таки є, що так робити не треба. Йдуть глибокі роздуми, карта «Глибокі роздуми» так і називається, четвірка мечів, і нічого, звичайно, тут не приймається. Не буде, не буде цього призову, не буде. Звільняємося поки від цього запитання, видихаємо, тому що не буде прийнято і знижено мобілізаційний вік до 18 років. Хто би як не давив, не буде цього. Я вам дякую за увагу. Я вам бажаю здоров'я, щоб вас оберігали всі архангели. І бажаю якнайскоріше миру в Україні, в нашій державі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі, тому що так живе наш канал. Так ми його наповнюємо енергією і нас стає все більше. Дякую вам, будьте здорові!